Кара покарання Росії за її історичні злочини. Король мечів – це тріумф закону та правосуддя, вказує на трибунал, а зірка – це довгий шлях спокути. Початок кінця імперії та передачу боргів наступним поколінням по десятці пентаклів. Це карта роду. Пажі. Нове покоління виросте в атмосфері інтелектуальної деградації. Майбутні покоління росіян будуть змушені пити з чаші розплати. Карма вдарить по роду та означає репарації, відшкодування збитків нащадками за злочини дідов. Коли ж настане розплата для Росії, відплата за всі її злочини? Ну, плоди злочинів уже посіяні, і вони зараз дозрівають. Розплата не приходить миттєво. Вихід з агресії не з тріумфом, а втечею. Коли ресурс для боротьби буде вичерпане остаточно, карти вказують на період повної ізоляції та безсилля. Кожен день війни додає ще одну деталь у механізм їхнього краху. Смерть – головна карта розплати, це кінець імперського циклу, а місяць – час темряви та безумство. Розплата досягне піку в період внутрішніх заколотів та коли народ зануриться у власний жах. А ось вам карта тріумфу. Вирок винесено. Сонце. Імперія злочинів іде у темряву, поступаючись місцем світлу по сонцю, а шість жезлів Божий суд уже триває, і бумеранг неминуче повертається туди, де народилося зло. Зло пожирає само себе.